Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Знову я, Любов, разом з вами на моїй кухні, і ми працюємо, продовжуємо далі епопею з огірочками. Вчора показувала я вам такий здоровий бутиль огірків, які не перекисають, такі вони як бочкові, але вони не перекисають, малосольні, вічно молоді, так скажемо. Сьогодні ось такі в мене середні огірочки, у мене тут 2 кілограми. І ми сьогодні огірочки зробимо в кетчупі, але без стерилізації. Так, що нам для цього рецепту знадобиться? Поставила, вже приготувала, отака каструлька нам потрібна буде. У мене 2 кілограма гарно помитих. Ви знаєте, я завжди кажу, що потрібно мити щіточкою, щоб оці всі шипи позмивати, тому що вони, буває таке, що білий наліт або зривають саме за того, що ці шипи не змиті. І білий наліт буває на огірочках, це все потрібно змити, тому що то дріжджі. Гарно змила і ось так пообрізала. У мене їх тут 2 кілограма. Потрібен буде часничок, мене потрібно використати зовсім, я небагато його візьму. Так, потрібно буде 125 мл олії на цю порцію, склянка води, 150 грамів цукру, 100 грамів оцту, 1,5 столової ложки, ось такі ложки в мене, середня ложка і яке заглиблення, таке зверху. Оце в такій ложці 25 грамів. Оце 1,5 столової ложки. Потім скуштуйте, можете додати декілька горошин духмяного перцю і лавровий листочок. І, звичайно, кетчуп чилі. Я використаю цілу пачку. Ви можете трішечки менше. І пропарені банки, таким яким методом ви це робите. Все засипається і заливається у каструльку одночасно. Світла нема, генератор гуде, на дворі спека, а огірочки не чекають. Тому працюємо. Я візьму декілька зубчиків часнику, ось так. У мене їх тут 8. І пластиночками ось так просто наріжу. Огірочки з кетчупом є декілька таких способів приготування. У мене в минулому році я показувала із кетчупом у літрових банках, де я стерилізувала. Теж смачні, звичайно. А зараз не хочеться стерилізувати нічого, тому ось так. Змішуємо. Поки що не вмикаємо. І от що я хочу зробити, я хочу вам показати.
Потім додам вже, буде прокипить, потім додам. Є в мене такі огірочки. І ви можете звичайним ножичком. Я хочу зробити це так. Фігурний отакий в мене ножичок. Отакі огірочки невеличкі, навпіл, щоб вони були такі фігурненькі. Ось так. І викладаю. Де <clears throat> крупніші, можна ось так, навскоси, щоб вони були ще гарніші. Ось так я буду робити їх. А де такі крупніші є, то я буду на три частинки їх. Так, ось і все. Огірочки порізали, ставимо каструлю на газ. Розмішуємо цукор і сіль. І як тільки маринад почне закипати, додаємо кетчуп. І нам потрібно, щоб з кетчупом покипіло хвилин 2-3 до 5 хвилин. Ось так закипає. Додаємо кетчуп. Якщо вам сильно гостро, то можна додати пів пачечки кетчупа чилі, а половину лагідного. Так, розмішуємо гарненько. Нам потрібно, щоб він закипів і до там 3-5 хвилин, щоб прокипів. Накриваємо. Ось так він гарно кипить. І закладаємо огірочки. Ось такі вони брусочками порізані. Закладаємо огірочки і помішуючи, нам потрібно їх проварити, щоб вони змінили колір. І як тільки закипить, отак ми зараз змішаємо, закипить 5 хвилин. І все. Потім на самий такий манесенький вогонь і до останньої баночки буде у нас на вогні. Отак. Перемішуємо. І потрібно буде перемішати декілька разів. Огірочки дадуть свій сік. І маринаду у нас буде нормально, немало. Накриваємо кришечкою і чекаємо, поки закипить. Ось отак почало кипіти. Я декілька разів перевертала. Колір уже огірочки змінили. І ось тепер з цього часу я накриваю кришечкою і до 5 хвилин. Ось так. А самі готуємо вже баночки.
Так, з'явилося світло. Генератор не гуде, а вентилятор тепер буде густи. Так що вибачайте, всі, хто з нами, той розуміє. Починаємо закручувати. І починаємо працювати. Спочатку накладаємо огірочки. Ось так. І наступну і заливаємо маринадом. Маринад дуже смачний і ароматний. Не напихайте огірочки дуже щільно, все-таки, щоб маринада було тут багатенько. Тому що це все-таки такий консервант. От і закручуємо звичним способом. Прикручуємо на самий-самий-самий-самий мінімум, але зовсім не виключаємо. Ось так. І в нас виходить і охайно, чистенько, нічого ніде не розляпується. Ось так. І так працюємо далі. Скільки вийде, я вам потім покажу. Ось так у нас вийшло 6 півлітрових баночок і декілька на пробу, так би мовити. І ось самий холодніший я беру, отак розрізаю, який він всередині. Він ще постоїть, він ще набере кольору більш такого пропареного, тому що все-таки вони ще молоденькі. От. Такі свіженькі. І куштуємо. Угу. Такі в міру кисленькі, в міру солоденькі, всього в міру. А це ще гаряче. А такі гарненькі. Можна використовувати і на піцу, і в гамбургери, куди завгодно. А ми з вами гарно попрацювали. Нічого, що спека, нічого, що світла немає, то є, то немає. Але нам потрібно все рівно робити, тому що врожай великий, невеликий, в кого який, він поспіває. Тому я просто закликаю всіх дівчатка, хто до цього часу нічого не крутив, не заготовляв, сподіваючись на супермаркети, на щось там інше, на морозильні камери, скажу вам відверто, не сподівайтесь, тому що Чекає нас негарні обставини, дай Боже, щоб все скінчилося. Але на даний момент маємо те, що маємо. Ілюзію собі не будуємо, закочуємо рукавцята і працюємо. Особливо в сім'ї, де є дітки. Будь ласка, активізуйте всю свою любов, всю свою мудрість, всю свою увагу, щоб дітки голодними не залишались. Уже світла більше немає, чим є. Уже морозильні камери, холодильники майже не потрібні. Це така безкорисна річ. Уже що буде далі, ми не знаємо. Тобто все в баночки сушимо, в баночки складаємо, в підвальчики, в кого є, куди ховаємо. І знаємо, що наша сім'я буде сита. А я бажаю вам, щоб швидше закінчилася війна, щоб рідні, близькі, хто вас далеко, повернувся додому. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. І щоб було для кого крутити, що крутити і де. Щоб ніхто голоду не знав. А з вами, як завжди, я, Любов, і ми з вами ще зустрінемось. Слідкуйте за новими відео. І ще огірочки в мене будуть завтра. Будуть огірочки із хроном. Такий хрін не листочки хрону, а в баночках той, що продається в магазині. Теж дуже смачні і такі особливі, пікантненькі. Тому з вами, як завжди, я, Любов.